Це знову я. І це вже третя спроба. Третій дубль, бо натисну пальцем на кнопочку і, і, і посередині е, цього відео е, телефон вимикається. Вигнав я птицю на воду. А це от труба, з якої тече вода. Це і називається вода із дуба. Чому із дуба чуть-чуть пізніше. Сорокова в кінці металічна труба, з якої тече оця водичка. Зараз напір маленький. Зараз напір, а коли великий напір, то вона тече ось аж на цей камінь. Ось так. Там водокачка. Туди підходить вісімдесята металічна труба, по якій також постійно тече вода. Постійно туди набирається, набирається. Так, так, так. Це зробили по теперішньому байпас. Там під горбиком джерело. Джерело, яке постійно дає воду, зроблене із каменя склепіння. І тече вода ось сюди. Ось сюди. Тут розходиться. В тому напрямку. От металічна ця труба. І, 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 і ось там видно чуть-чуть. вісімдесята також металічна йде туди. Сюди із джерела, а зараз сам секрет. Із джерела приходить водичка сюди по ось цій трубі дерев'яній. Труба зроблена із дерева. Дерево, дуб. Ось тому-то вода із дуба. Це як день, так ніч, як літо, так зима, тече вода без перестанку. Е, зараз на даний час вода пропала по людях. І тут, ну, як можна, можна бачити, сюди приїжджають і затоварюються водичкою. Я сам приїжджаю, беру куб, ну, два рази, напевне, що два рази в місяць. Батькам, в них там вони небагато споживають, господарки як такої немає, але це нас і рятує. От тому-то вода із дуба. Дубова вода. Є люди, які навіть з району, ну, звичайно, якщо по дорозі їм під'їжджають, набирають. Накипу, є накип, но порівняно із о, тією водою, яка, ну, якою користуємося ми, То тут накипу дуже мало. Мало. Так що прихід води дуже великий. Вистачає ось туди, туди і ще тече ось сюди. Ось таке тут джерело настільки потужне, що вистачає для, для всіх і для всього. Уроків десь вже біля сорока чи до сорока е, була спроба почистити ось цю трубу, цю дерев'яну. І саме джерело трішки, тому що вода наносить. Я не, я не знаю, як воно, як то правильніше пояснити, не ракушки. Не, ну, у нас кажуть рінь. Наносить вода звідти десь знизу, і також потрібно чистити. Чистити, бо рано чи пізно воно заб'ється. Ось така то водичка. Хочете пийте, не хочете, їжте ложкою. Ось так. Добре, дякую.